Ветеран дбає про ветеранів. Роман Федорин у дві тисячі чотирнадцятому втратив ногу. Тоді бійцю було лише двадцять один рік. І він, як солдат-зв'язківець, виконував завдання в АТО. Відтоді Роман вже встиг вивчитися на економіста, одружитися, збудувати дім і народити двох дітей. А тепер отримав ще й нову роботу. Про те, як повноцінно жити після ампутації, колишній фронтовик розповів моїм колегам.
Попав під обстріл системи «Град» під містом Щастя.
Про своє нещастя під Щастям Роман Федорин згадує неохоче. Чоловік – колишній військовослужбовець, ногу втратив десять років тому в АТО.
Пролунали вибухи. Я піднявся, пройшло десь буквально п'ять секунд і почав не чувствувати ноги, впав. І збоку побачив крові багато.
Ці кадри із архіву «Подробиць» зняті у липні чотирнадцятого. Роман у військовому шпиталі в Києві. Йому тут лише двадцять один рік.
Ще бігати буду, протез поставлять.
А це вже тридцятиоднорічний Роман прямує до свого кабінету, поки на милицях, не на протезі, бо саме виготовляють новий.
О, це моє робоче місце.
Роман – головний спеціаліст відділу у справах ветеранів Дубенської районної адміністрації.
Подивися, доколи там дійсне посвідчення у неї.
Побачив оголошення в інтернеті про, що шукає Дубенська адміністрація з числа ветеранів на роботу. <clears throat> То я по цьому оголошенню передзвонив і оце зараз тут.
Не так давно Роман сам приходив до управління соцзахисту за консультацією. Тепер дає поради іншим ветеранам.
Люди приходять по різних питаннях. В основному це на якесь оздоровлення, ну, якісь сімейні питання в справах ветеранів, на посвідчення документи приймаю.
Ветерани йдуть на комунікацію з Романом, так як це їхній побратим, який так само пройшов всі, всі пекла війни. Триває війна, кількість ветеранів війни збільшується, на жаль.
Чоловік запевняє, на роботі йому комфортно, а в управлінні соцзахисту пояснюють, гідні умови праці людям з інвалідністю забезпечує спеціальна урядова програма.
В нього облаштоване повністю все на робочому місці. Роман сам особисто, ми, ми разом з ним підбирали ці всі речі.
Програма, за якою можна облаштувати робоче середовище для працівників коштом держави, запрацювала торік у серпні. Нею можуть скористатися усі працедавці.
Щоб люди могли ефективно працювати на робочому місці, передбачена компенсація до сімдесят одної тисячі, це граничний розмір для працевлаштування, облаштування робочого місця особи з другої групи інвалідності, і до ста шести з половиною тисяч для працевлаштування особи із першою групою інвалідності.
Робота у відділі ветеранів для Романа перша. З неї розпочинається його трудова діяльність. Адже одразу після коледжу хлопець служив за контрактом в армії, потім участь в АТО, тяжке поранення і роки реабілітації. Тепер чоловік радіє, що може допомагати захисникам.
Не очікував, що буду в цій сфері працювати, але якось ну, робота приносить поки задоволення. Хочеться всім ветеранам допомогти.
Ветеран говорить, хоч і втратив ногу, але навчився з цим жити. Розумів, що треба рухатися далі. Після поранення Роман здобув вищу економічну освіту та створив сім'ю.
Одружився і маю двох дітей. І отримав е, під будівництво участок, і оце два роки займався сам, ну, розробляв і планував хату. Оце закінчив будівництво.
Побратимам, які повертаються з війни, Роман радить не зневірюватися, а шукати можливості реалізуватися у цивільному житті, а їх, переконаний чоловік, чимало.
Головне – це не сидіти вдома, знайти роботу так само. Ну, і займатися самим собою.
З Рівненщини з вірою у перемогу та Зе Ес У Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.